Шановний Юрій Віталійович, вибачте, будь ласка, у мене запитання не зовсім по темі сьогоднішнього зібрання.
Будь ласка.
Думаю, що слово нам більше не нададуть, тому можна задати вам це запитання.
Будь ласка.
Справа в тому, що громадські організації, громадськість міста неодноразово вже виступали з тим, щоб головного лікаря Каховської ЦРЛ Віттіха ОО зняли з посади і не продовжували з ним контракт. В дні районної ради тричі громадські організації міста і громадяни проводили пікети і один раз мітинг з метою звернутися до районної ради з тим, щоб контракт з Віттіхом Олександром Олександровичем не подовжували. Справа в тому, що районна рада ігнорує наші звернення. Зараз президент країни говорить про те, що ми повинні жити по-новому. Зміни до нашої Каховської районної ради не дійшли. Не те, що ми почали жити по-новому, а, ну, мені, извините за русское слово, це издевательство. Зараз поясню чому. На одній із сесій нам не дали слово, включили гімн. На позачерговій сесії голова районної ради Крупін виставив, коли вже було прийнято зміни до закону про те, що громада має право бути на сесії, голова ради Крупін виставив питання про те, щоб громадяни покинули сесію, і більшістю голосів було проголосовано за це. Минулого разу взагалі проте прийняли рішення, щоб громаді слово не надавати. Справа в тому, що скарги громадян не розглядалися. Навіть облздрав, якщо ми зверталися до вас, ваш заступник підписав лист про те, що по суті, я тільки по суті.
Наталья Александровна, по сути, пожалуйста. С шести районов люди, извините.
Ми зверталися і до вас, шановний голова райдержадміністрації, і просили вас запропонувати альтернативну кандидатуру.
2 часа заседания. Я знаю.
Невже в нас у лікарні нема достойних більше лікарів? Але ви досі мовчите і пропонуєте лише одну кандидатуру.
Дозвольте, я відповім. Ну, це настільки вже скандал відомий по всій області, і ця людина, ну, настільки от демонізована, і є несприйняття. Є претензії у управління охорони здоров'я. Це питання вивчалося, і я проводив окрему нараду. І я хочу сказати, що управління охорони здоров'я облдержадміністрації з ним контрактів продовжувати не буде. Сьогодні стає питання про його звільнення, ну це в повноваженнях Ради, і я хочу, щоб ми тут не на рівні там скандалів якихось, а звернулись до голови Ради про те, щоб Рада ще раз уважно подивилась на дії цього головного лікаря і прийняла рішення, ну, адекватне його роботі. Управління охорони здоров'я обласне, воно має всі підстави і контракт продовжувати йому не буде.
Добре, можна сподіватися, що питання вирішиться позитивно для громади.
Прошу. Я на рівні районної ради, я хочу, щоб я звертаюся, районну раду ви ж обирали, не я обирав. Ви обрали це місцеве самоврядування, і ми звернемося додатково з аргументами до районної ради, щоб вона розглянула на своїй сесії це питання і зрозуміло, що підтримка цієї людини – це тупік, тому що контракту з ним продовжено не буде, ми можемо тільки тримати от його в такому підвішеному стані, начебто головний лікар і вроді не головний лікар. Тому треба шукати кандидатуру, яка буде влаштовувати тут лікарню, влаштовувати людей, буде компетентна і пропонувати іншу на цю посаду. Я з вами в цьому питанні погоджуюсь і вивчав його досконально, тому кажу про це як людина, яка володіє цим питанням. Дякую.
Дякую. Дякую.
Юрій Віталійович, райадміністрація не буде надавати подання районну раду по Віттіху, ми вже це знаємо, але 21 числа суд він вирішить остаточно. Питання до Юрія Віталійовича є?